Подвійне оподаткування, як уникнути. Українці, що отримують доходи та перебувають за кордоном, але при цьому мають реєстрацію, постійне місце проживання в Україні, вважаються резидентами України. А відповідно до Податкового кодексу України, доходи в Україні та за її межами таких осіб мають бути оподатковані відповідно до чинного законодавства. Як це працює та як подати декларацію, пояснюємо далі у матеріалі. Згідно з чинним законодавством, якщо фізична особа тривалий час знаходиться за кордоном, але при цьому має місце постійного проживання в Україні, має тісні особисті чи економічні зв'язки в Україні і є громадянином України, така особа розглядатиметься податковим органом як резидент України. А будь-які доходи, отримані фізичними особами, резидентами України, мають бути оподатковані відповідно до правил Податковий кодекс України. Таким чином, фізичні особи, резиденти України, які отримували іноземні доходи у 2023 році, мають подати податкову декларацію про майновий стан і доходи до податкового органу за місцем своєї реєстрації до 1 травня 2024 року. Платник податків зобов'язаний зазначити свій дохід, включно з дивідендами, вказавши не лише їх розмір та суму податку, та ще й назву країни, з якої отримано іноземні доходи, та валюту, в якій такі доходи нараховані. Суми доходів у податковій декларації проставляються у гривнях з копійками. Таким чином, доходи, отримані в іноземній валюті, слід перерахувати в гривні за курсом Національний банк України, що діяв на момент отримання таких доходів. Декларація подається до контролюючого органу в один із таких способів на вибір платника податку, особисто платником податку або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення в електронній формі через особистий електронний кабінет на сайті податкової служби, для цього необхідно мати електронний ключ. Декларування доходів та зарахування податків, сплачених за кордоном, здійснюється також шляхом подачі декларації про майновий стан і доходи. Для підтвердження права на зарахування податків та зборів, сплачених за межами України, фізичним особам-резидентам потрібно отримати довідку від державного органу країни, де зазначається сума сплаченого податку та збору, а також об'єкт оподаткування. Після цього цю довідку потрібно легалізувати у закордонній дипломатичній установі України саме в цій країні, якщо немає виключень у законодавстві, наприклад, якщо Україна уклала угоду про правову допомогу з цією державою, на підставі якої додаткове засвідчення документів не потрібне. Перевірити, з якими країнами укладено міжнародні договори про подвійне оподаткування, можна на сайті Міністерства фінансів України.
Але, якщо з країною, де проживає та працює фізична особа, немає угоди про уникнення подвійного оподаткування, то в такому випадку податки сплачуються в Україні повторно, а саме, податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18% та військовий збір за ставкою 1,5%. Згідно з роз'ясненнями податкових органів, податки, сплачені за кордоном, не враховуються для нарахування і сплати військового збору. Відповідно, сума іноземного доходу підлягає оподаткуванню військовим збором в Україні за ставкою 1,5% незалежно від суми податків, сплачених за кордоном. Збережи. Підпишись. Поширь.